А до нас телефонують, і ми знову слухаємо. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Говоріть, будь ласка.
От я б хотіла запитати у вас таку справу. Це добре, це все ви розказуєте на рівні добрих побажань.
Тільки голосніше.
А чи не могли б ви сказати, за ті всі забудови Печерської лаври, Софії, Голосіївського парку, хто ж в нас є закони? Закони всі порушуються. Хто ж відповів за порушення цих законів? Хоч одна людина, а ті, що приходять на майданчики, вони ж не приходять, ті законодавці, які підписали ці документи, а приходять такі самі роботяги, як я і інші. Назвіть мені, хто відповів перед законом і хто відповів по суду за всі ті злочини, які чинять проти людства. Це не тільки тут, це по всій Україні.
Дякую, дякую вам, пане Олексію.
Якщо за смерть Гонгадзе ще ніхто не відповів з тих, хто її організував, то чого ви хочете від суддів і від нас? Якщо ви будете голосувати за тих депутатів, які будуть обстоювати народ і його інтереси, тоді хтось буде відповідати.
За тих, хто...
А зараз при нашому складі Верховної Ради нікому відповідати.
Пане Олексію.
Е, да. Я трошки хотів на іншу тему, но раз вже Вадим Вадимович відповів, але я хотів би от продовжити все ж таки попередню нашу тему. От коли, ну, ви говорили про диких людей, от якщо взяти дику тварину з, з природи, коли вона народилася, або якщо вона народиться вже в неволі, виростити її в неволі, наприклад, в зоопарку, потім випустити в природу, вона швидше за все загине. Тому що вона виросла, вона не пристосована до життя нормально, адже виросла не в тих умовах, де мала вирости. А з людиною насправді те саме. Коли за нормальних умов дитина повинна народитися і рости, бачачи річку, бачачи, ну, сприймаючи її на дотик, сприймаючи її там очима, бачити дерева, бачити траву, сидіти на траві, гратися, то, ну, це нормально. Це більшість людей, які до, до цього часу жили на цій землі, вони в таких умовах виросли. Зараз, коли з'явилися оці потужні мегаполіси, от нарешті, на жаль, це і в Києві сталося, є райони в місті, де діти ростуть, не бачачи ні річок, ні, ні, зелен, ні зелених зон.
На асфальті.
І це є, це призводить до, тобто дитина, не бачачи цього, вона психологічно вже виховується з, з психологічними вадами. Тому що, тобто, ми цього не помічаємо, але пізніше це проявиться в якихось там появі нових якихось ще більш божевільних там субкультур, наприклад, схильних до самогубства або ще до чогось. Ось, і ще що хотілося би сказати, ось, і це, на жаль, дуже сильно е, прогресує, адже в Києві є понад двадцять малих річок, які закуті е, під землею. Лише фактично річка Сирець знаходиться в природному руслі. Ось ми зараз знаходимося на вулиці Хрещатик. Хрещатик – це теж річка насправді, яка настільки глибоко зараз знаходиться під землею, що всі давно про це забули. Протягом вулиці Хрещатик, з сусідніх вулиць, В неї впадає шість інших річок. Тобто вулиця Хрещатик – це долина річки з шістьма притоками. Вони всі течуть, і вони всі під тими вулицями, де вони...
Боже мій, як цікаво.
І, ну, є люди, які мандрують цими підземними річками і розказують, що дійсно вони збережені, вони, вони, вони живуть, але вони живуть на глибині шість-десять метрів під землею в трубах, і це вже не є річка, яка виконує свої функції.
Живуть, річки живуть.
От, так само, е, да.
Дякую, Олексію. Ми продовжимо, але ще послухаємо, до нас телефонують.
Так, звичайно.
Добрий день. Добрий день.
Добрый день.
Говоріть, будь ласка.
Ну вот хорошие вопросы вы обсуждаете. Но есть такие, которые прямо на глазах, и все об этом знают, и все считают, что это нормально. Я имею в виду, в первую очередь, мобильная связь. Хорошо, удобно и так далее. Но детям вредно. Ладно. Так сейчас эти ретрансляторы установлены на домах, на магазинах, на, на телефонных станциях. И все это излучается, идет в эфир, в том числе попадает и на вас. И никому до этого дела нет. Это один вопрос. Второй вопрос. Все пьют водичку минеральную, лимонадики и там прочее. Посмотрите, в какой посуде продается. Это же вредно, и в первую очередь для детей. О, как, о чем мы говорим? У нас столько разговоров на эту тему, но ничего не, не, не делается. Создается впечатление, что специальная политика на то, чтобы больше умирало, больше было больных, и действительно говорят, что там нас
Дякуємо, підтримуємо вас і поважаємо вашу думку. Пане Вадиме, що ви скажете?
Артезіанські бювети. Зараз в Києві багато вже зроблено свердловин, глибоко, залежи глибокої води, ювенільних вод. І, звичайно, оці води, які ми добуваємо з бюветів, це більш природна вода. Тому що коли вода йде до вашого крану на протязі двадцяти-тридцяти кілометрів по залізних трубах, то вона в собі несе вже багато такого, що не потрібно для організму людини. І хлор там є, або озон, ну озон швидше руйнується. Дійсно, наше середовище зруйновано вже, але ми своєю поведінкою ще більше його руйнуємо. Коли я, скажімо, бачу, як зі школи вискакують дівчата третього-четвертого класу і заходять за ріг будинку і починають палити тютюн і смоктати цигарки, то я підходжу до дівчат і кажу: дівчата, а ви знаєте, що вам вже не зможете ви народити здорову дитину, тому що ваш організм уже отруєний тютюном. І те, що люди мало рухаються, те, що люди в основному сидять і дивляться телевізор. Гіпокінезія – це е, базис, основа для розвитку серцево-судинних хвороб. Коли людина рубає ліс е, або копає землю, або займається спортом, у людини органічно і гармонічно розвиваються і легені, і серце. А коли людина сидить тільки в м'якому кріселку і дивиться в екран, то нічого доброго, крім геморою, ця людина не заробить. Я вибачаюсь, але це лікарський термін.
Пане Вадиме, у мене до вас наступне запитання. От, наприклад, побудова та функціонування, скажімо, в Києві ще одного сміттєспалювального заводу, як, як позначиться взагалі на здоров'ї жителів цього, може позначитися на здоров'ї жителів цього району, взагалі на здоров'ї жителів міста і, і взагалі, де він має бути побудований?
Ну,
Пане Вадиме, якщо у вас є...
якщо що, то я...
Може, Олексій, може, ти
Олексій?
Да, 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 я можу відповісти.
більше
Будь
Е,
ознайомлений з цим?
ласка.
да, на- ми про- пробували принаймні займатися цим питанням. Но- Новий сміттєспалювальний завод, ну насправді їх два планують. А його, ну той, що найбільш такий гучний, він повинен бути на Троєщині. От, е, це такий дуже, ну, такий жорсткий буде удар по Троєщині, тому що, ну, відбувається повна підміна понять. Кажуть, що сміттєспалювальний завод – це вирішення екологічних проблем, це поява нових проблем насправді. Значить, ну, по-перше, ми знаємо, що Троєщина один з, з найменш озеленених районів, там всього два парки, і та- та- такої маленької частки зелених зон на одного мешканця, як на Троєщині, немає ніде. І людей там живе теж найбільше. Тобто умови проживання в цьому районі найгірші в Києві. От, це пункт перший. Пункт другий. Прямо там з'явиться впритул до будинків майже, з'явиться сміттєспалювальний завод. Що таке сміттєспалювальний завод? От коли на вулицях валяється сміття, це погано. Коли воно там десь купою валяється на сміттєзвалищі, ну, трошки краще. А коли воно спалюється і все це опиняється в атмосфері, це ж не деревина спалюється, спалюються різноманітні упаковки. Від, від згорання однієї пластикової пляшки в атмосферу попадає сімдесят різних хімічних речовин, в тому числі діоксини. Від спалювання гуми, від, і, і ці купа-купа цих полімерів, воно однозначно все потрапляє в атмосферу. І стан е, довкілля від цього колосально погіршується. Весь світ, ну нам це говорять, що от у нас в Києві це, значить, прогресивні технології. Ніякі це не прогресивні технології. Весь світ вважав, що це прогресивна технологія років тридцять тому. Зараз всюди будують сміттєпереробні заводи. Але у нас чомусь вирішили, що Києву треба будувати саме сміттєспалювальний завод. Ну, можливо, там питання в інвесторах чи якось так, але це ніяка не прогресивна технологія, і всі вже давно від цього відмовились. А у нас і громадські слухання фальсифікують і що завгодно роблять, тільки щоб сказати, що ми всі цього хочемо, і нам всім від цього буде добре. Але насправді ніхто, там весь, вся Троєщина збирала підписи проти цього завода, народ, народ стільки там боровся, от, і е, насправді ніхто цього не хоче, і нікому від цього добре не стане.
Пане Вадиме,